Окупанти продовжують терор Нікопольського району. Сьогодні вночі били з важкої артилерії по Нікополю, спричинивши дві пожежі. Вже на ранок вдарили по Марганецькій громаді та поранили жінку. Від нічного обстрілу у Нікополі сталися пожежі на підприємстві з вивезення твердих побутових відходів та у приватному гаражі. До ліквідації у нас залучались двадцять один рятувальник та три одиниці пожежно-рятувальної техніки. Всі пожежі ліквідували. Внаслідок обстрілів одна вантажівка підприємства була повністю знищена вогнем. Також пошкоджені ще чотири вантажівки та два трактори. Понівечено адміністративну будівлю та ангар. У місті снарядами побило десять багатоповерхових та приватних будинків, чотири господарські споруди, гараж та газогін. Зранку вже окупаційні війська вдарили по Марганецькій громаді, поранивши жінку сімдесяти трьох років. Зараз вона з осколковими пораненнями перебуває у лікарні. Обстрілами у громаді понівечені п'ять житлових будинків та автомобілі.